Унікальний футбольний турнір майбутніх захисників вітчизни пройшов на стадіоні славетного Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Колись внутрішній турнір пам'яті випускника цього ліцею, Героя України Андрія Кизила, віднині став всеукраїнським змаганням вихованців військових ліцеїв нашої держави.
Сьогодні, саме в цьому році, ми маємо честь уже шостий рік поспіль проводить турнір імені одного з найкращих наших випускників, Героя України Андрія Кизило. На превеликий жаль, в 17-му році він загинув, здійснивши подвиг. І вже буквально на слідчий рік, в 18-му році, ми поклопотали колектив Педрада ліцею, колектив поклопотали перед керівництвом нашим, щоб навічно зарахувати його списки, частину списки ліцею. Це було зроблено. І починаючи з 18-го року ми проводимо цей турнір футбольний. Андрій був сам, мало того, що був воїном одним з найкращих, наш випускник і ліцею, і моєї рідної Національної академії сухопутних військ. І ми з ним декілька разів в 2014 році пересікались на передових, на найважчих ділянках на той момент. Ну, звичайно, хлопцям зараз набагато важче, але і ми це спеціально проводимо, щоб вшановувати і увіковічнювати, тому що, як і тоді започинали ми нашу визвольну боротьбу проти рашистів-терористів, хлопці і дівчата зараз продовжують, їм набагато важче, але ми цей турнір проводимо, щоб вони знали, що майбутня генерація, майбутнє покоління, воно буде краще.
Дзвонились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогні, плекав нас біль за волю України, зростив нас лють і гнів на ворогів, плекав нас біль за волю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
На превеликий жаль, свобода нам дуже дорогою ціною. Тільки наших випускників більше 7,5 тисяч зараз на передовій роблять найважчу роботу. І, на превеликий жаль, більше 40, на вчорашній день 42 віддали найдорожче своє життя за нашу з вами свободу.
Брали участь команди Львівського військового ліцею, військово-морського ліцею з Одеси, Кам'янець-Подільського та Луцького ліцеїв і ще дві команди господарів із Київського ліцею імені Богуна. Відкрив турнір Герой України, начальник ліцею генерал Ігор Гордійчук.
Пане генерал-майор, учасники всеукраїнського турніру з футболу, присвяченого пам'яті Кубку Андрія Кизила, вишикувані. Заступник начальника Київського військового ліцею підполковник Перфілів.
Слава Україні!
Сама природа сприяла юним футболістам, було прохолодно, проте сонячно, тож почесні гості турніру мали змогу порадувати учасників та організаторів цікавими подарунками і нагородами. А футбольний штаб України у повному складі прибув на відкриття і теж потішив спільноту. Були гості і від Київської військової адміністрації та Печерської районної адміністрації.
Ви знаєте, аналогів такому турніру в нашій країні, та я думаю, що і в багатьох країнах Європи немає. Зустрічається в день, Всесвітній день футболу, зустрічається в рамках турніру пам'яті Героя України, випускника ліцею Богуна Кизила, хлопця, який в 17-му році, офіцер, який прикрив собою усіх своїх підлеглих, загинув. І от його пам'яті присвячений турнір проходив в самому ліцеї Богуна. Тепер це вже всеукраїнський турнір, який зібрав уже представників найбільш таких знакових військових ліцеїв нашої країни. Це ліцей військово-морський Одеський ліцей, це Кам'янець-Подільський ліцей, це Львівський ліцей, Луцький ліцей. Ну, що казати, ви знаєте, просто приємно, що футбол, хтось каже, не на часі, але він проходить і він потрібен. Він потрібен як мотиватор нашим майбутнім захисникам. Адже у них напружені заняття зараз, це дуже-дуже важлива функція виховувати таких справжніх патріотів-захисників. Але футбол як вікно в майбутнє, в мирне майбутнє.
Ми знаходимося сьогодні на кубку по футболу серед закладів, які готують майбутнє ЗСУ і ВМС України. Тому раді, що долучилися. Сьогодні грають кілька команд з підшефних закладів наших, яким ми допомагаємо. Це Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою і Одеський військово-морський ліцей. Але вболіваємо за всіх. Наш фонд створено моїм товаришем Дмитром Савенко в пам'ять про свого батька, який був в ті важкі повоєнні роки сиротою і вихованцем дитячого будинку. Коли батька не стало, син створив фонд в честь і в пам'ять його. Наш фонд опікується 17 дитячими і освітніми і соціальними закладами з загальною кількістю 2700 вихованців.
Ми запрошуємо наступному році інші команди з інших міст, тому що, як мені сказали, в нас біля 20 військових ліцеїв в нашій країні, де ми готуємо майбутніх захисників нашої країни. Так? Але, на жаль, на цей турнір змогло приїхати тільки 6 команд. Тому ми дуже Запрошуємо наступного року інші команди, щоб вони прийняли участь у Кубці пам'яті. І будемо влаштовувати також інші заходи, щоб хлопцям було цікаво, хлопці розвивалися, наша молодь зростала і майбутні офіцери, як ці хлопці, так, які будуть захищати нашу країну, чомусь навчалися, вчилися перемагати і рухалися вперед. Тому всім дякую, хто приїхав командам, ну і керівництву Київського військового ліцею, керівництву фонду міст за те, що вони організували такий цікавезний турнір. А вас запрошую подивитися фінал.
Фінальна частина турніру – гра лучан із господарями. Вперта, азартна, адреналін через край, але ніхто не бажав помилятися. Тож, післяматчові пенальті. Трибуни затихають і нерви міцніші у богунівців та їхнього воротаря. Перша команда ліцею імені Богуна перемогла, та жоден із 90 учасників змагань не залишився без нагороди і мав змогу пройти сходинками слави на вручення медалей із рук Героя України генерала Ігоря Гордійчука. Віднині географію турніру буде розширено і наступного року організатори разом з волонтерами фонду «Міст» імені Михайла Савенка планують залучити усі військові ліцеї України до таких мотивуючих змагань.